У селищі Заводське Чортківського району запрацював Центр надання адміністративних послуг у форматі «Дія.Центр». Тут облаштували місця для самообслуговування, зону відпочинку та очікування і навіть кімнату для матері та дитини. Надаватимуть у ЦНАПі понад 250 адміністративних послуг.
Це послуги різного характеру, як соціального, так і земельні питання, послуги місцевого значення, нотаріальні дії та послуги ДРАЦ. Також у нас є реєстратор державний, який буде надавати послуги у сферах бізнесу та реєстрації нерухомості.
Окрім цього, у ЦНАПі обладнали інформаційно-консультативний пункт для бізнесу. Загалом у новому центрі 7 робочих місць. Ще четверо працівників надаватимуть послуги віддалено.
Цей ЦНАП – це є такою білою полосою зараз в громаді, і голові громади величезне дякую за це, що зуміла під час війни, акумулюючи свої сили для того, щоб хлопці перемагали, допомагати і відкрити цей ЦНАП. Це є така біла полоса, яка має показати всім, що ми рухаємось, ми продовжуємо і ми не зупиняємось.
Новий центр надання адміністративних послуг буде обслуговувати понад 7 тисяч корінних жителів, а також переселенців.